І ось настав новий рік. Усі подарунки вже відкриті, усі мандарини вже з'їдені, але веселощі нікуди не ділися. І просто зараз ми запрошуємо тебе на різдвяні канікули у далекі галактики, потойбічні світи та навіть у майбутнє. Адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі: скільки років знадобилося, щоб втілити геймерську мрію в життя?
Цей ранець може підняти вас на висоту десять тисяч метрів та розігнатися до ста шістдесяти кілометрів на годину.
Дізнайся, який гаджет з ігор нещодавно став реальністю. Творець Gears of War, легендарний Кліф Блежинський, повертається із новим шутером, який зламає усі закони.
Поки ми працювали над цим гаджетом, в США змінилось чотири президенти.
Не пропусти подробиці несамовитого шутеру LawBreakers. Обіцянки цяцянки.
Ну що ж, дочекалися ми виходу цієї гри на комп'ютер. Що ми бачимо? Dust is тварі хріново.
Що заважає розробникам втілювати усі свої обіцянки у грі? Дізнайся у фокусі. Як перетворитися із шахтаря на космонавта?
Для цього вам знадобиться всього одна річ, і ми розкажемо, як її отримати.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Star Citizen. Рейтинг найприхованіших вбивць з ігор, яких ти зможеш побачити лише у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Що спільного між Вормс, Call of Duty, джі ті ей, Тітанфол та Дюк Нюкем? Не купа волин, а гаджет, який ти щороку мрієш знайти під ялинкою, але батьки постійно торочать, мовляв, він є лише в іграх. Це реактивний ранець, тобто джетпак. Починаючи з часів Другої світової, багато військових та вчених марно намагалися створити такий портативний летаючий гаджет. Та це лише нещодавно вдалося зробити двом австралійським мрійникам – Нельсону Тайлеру і Девіду Мейману.
Над створенням джетпаку ми працювали двадцять п'ять років, тобто поки ми проводили розрахунки, різноманітні тести, випробування, у США за цей час змінилось чотири президенти, та ми не втрачали надію і врешті-решт створили його, джей бі. Цей ранець може підняти вас на висоту десять тисяч метрів та розігнатися до ста шістдесяти кілометрів на годину. А найголовніше, що він абсолютно компактний і може поміститися навіть у багажник звичайної машини.
На підтвердження своїх слів інженери провели в Нью-Йорку демонстраційний політ навколо статуї Свободи на очах у сотень перехожих. Ці пересічні громадяни стали першими, хто побачив, як фантастика стала реальністю. І тепер можна не сумніватися, що джетпаки, які ти досі бачив лише в іграх, зовсім скоро увійдуть у наше повсякденне життя. Тож це неодмінно хороша новина. Та нам час летіти до ігор, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».